Добрий день. Спочатку всі розповіли, а потім, да?
Да, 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 да. Спочатку всі доповідають.
А що вже є <laughs> запитання? Можеш зразу?
У нас же є приклади, коли питання ломало контекст.
Це, це моя улюблена фраза Мішеля Монтеня щодо людського капіталу і щодо того, як все зараз відбувається у світі. Звичайно, ми дрейфуємо, звичайно, змінюється і структура економіки світової, і відношення до того, що є людським капіталом. І більше того, нова країна, формуючи стратегічне бачення, стратегічне бачення нової країни, нової України, яка будується, поклала в основу розвиток саме людського капіталу з точки зору розвитку духовності, культури, освіти і таке інше. Але е, маю сказати, що сьогоднішня моя доповідь, наша, наша секція в більшому ступені стосується того, як людський капітал впливає на, е, на розвиток національного багатства і економіки. За сучасними оцінками, в національному багатстві країни більше сімдесят відсотків складає саме людський капітал. Цей показник стосується розвинених країн. На сьогоднішній день в Україні, в Росії цей показник складає менше п'ятдесяти відсотків. Для країн, що почали розвиватися останнім часом, цей показник складає від двадцяти до тридцяти відсотків. Інноваційна економіка, вона, власне кажучи, і базується, перш за все, на людському капіталі. Економіка, що спроможня накопичувати і збільшувати людський капітал, і називається фактично економікою інноваційною. За останніми даними, це показник вже рейтингу дві тисячі п'ятнадцятого року, простежується абсолютна кореляція між розвитком економіки країни, між В В П на душу населення і тією позицією, якою в рейтингу людського капіталу займає країна. Україна знаходиться ось тут. Ми ось тут. Росія, до речі, ось тут. За останні часи дуже стрімко змінилися системи управління в світі. Це короткий перелік того, як ці системи змінилися від шістдесятих до, до поточних часів. Людство перейшло від економіки інформаційної до економіки знань і прямує до wisdom-based economy, до економіки, що базується на мудрості. І виявляється, що на відміну від економіки, що орієнтувалася, чи країн, що орієнтуються на підтримку, на стабільність, країни, що прагнуть розвитку, мають змінити парадигму мислення від інформаційного мислення до мислення, що базується на знаннях. А в знаннях, на відміну від інформаційної економіки, в економіці знань основу складає саме людський капітал.
Ми простежили, аналізуючи діяльність трьохсот сімдесяти восьми компаній в Україні, простежили залежність успішності компаній від того, які технології вони використовують. Ну, наприклад, абсолютно зрозуміла залежність е, успішності компаній від застосування маркетингових підходів в управлінні. Взагалі, те, що ми знайшли, це те, що успіх базується, перш за все, на системах мислення керівників бізнесу, тих, хто стає управителями бізнесу. Більше того, найбільша кореляція прослідкувалася між спроможністю управителя вставати в рефлексивну позицію по відношенню до ринку і до бізнесу і успішністю самого бізнесу. Чим більше спроможність є в людини вийти з того, з цієї системи досвіду, яка в нього є, з тих шаблонів, які існують на певному ринку чи в пев-, в певних керівних органах, і стати в зовнішню позицію до того, що відбувається, тим більш ефективним стає той об'єкт управління, який він використовує. При зміні рангу рефлексії, тобто спроможності розширити власний об'єкт управління і побачити більше навколо тебе, твоїх партнерів, твою е, сукупність відносин, що стосується твого бізнесу, збільшується показник ефективності. Чим більше рефлексія, тим більше ефективність бізнесу. При цьому в Україні е, одна, одна з таких нагальних проблем в розвитку людського капіталу – наша неспроможність домовлятися. Ті системи управління, про які ми кажемо, система управління він-він, коли обидві сторони реалізують свій інтерес повністю, в Україні майже відсутні. Ми спостерігали приблизно п'ятнадцять тисяч контактів, п'ятнадцять тисяч контрактів, ситуацій е, узгодження інтересів і знайшли, що більшість стосується компромісів. Ситуації, коли обидві сторони не реалізують власний інтерес в повній мірі. Ситуації, коли кожна зі сторін реалізує лише частково власний інтерес. Абсолютно це саме стосується і бізнесу, і країни. Цей графік, який я останнім часом з болю, з жалем демонструю, це графік нашої динаміки з дев'яностого року і динаміки наших сусідів. Це абсолютно стосується технологій мислення, а не стільки потенціалу, який країна має. Це виключно спроможність рефлексувати і робити не так, як роблять інші, спроможність відриватися від власного досвіду, від досвіду минулого і спроможність діяти інакше. На жаль, інституційна пам'ять, яка існує до сих пір в управлінні державою, вона і є перепоною для розвитку України. В той час, як Польща, Україна, Росія, Білорусь, Південна Корея за цей самий час збільшили власний В В П в чотири-п'ять разів, Україна зменшила його на тридцять відсотків.
Досліджуючи динаміку різних країн, які в якийсь момент почали рефлексувати, ми бачимо, що більшість країн в якийсь момент прийняли для себе кардинальне рішення почати діяти інакше. Наприклад, ось мені дуже подобається е, Туреччина в період, в період дві тисячі, дві тисячі другий — дві тисячі шостий роки. За ці роки Туреччина демонструвала середньорічний темп зростання В В П більше семи відсотків. За цей час Туреччина лише за п'ять років, і це вже не давня історія, а це вже новітня історія, за цей час Туреччина перестала бути експортером аграрної продукції і стала одним з найбільших в Європі експортером е, продукції з машинобудування, високоточного машинобудування і таке інше. За п'ять років. Е, говорячи про те, що ж стає основою людського капіталу і основою розвитку економік майбутнього, звертаю увагу на те, що, на, на себе те, що Україна одночасно знаходиться і в е, періоді феодалізму, і намагається, намагається через буржуазно-демократичну революцію перейти до періоду побудови е, розвиненого капіталізму, ринкової економіки, і одночасно ми знаходимося е, і в креативній економіці, в посткапіталізму одночасно. При тому, що весь світ поступово перейшов від економіки, що будувалася на сервісах, в економіку, що будується на створенні рамок відносин, і побудова людського капіталу – це перш за все побудова систем відносин між різними соціальними групами, групами людей, фан-клубів і таке інше. Україна між, між тим одночасно і розвиває індустріальні сектори економіки, і навіть більше ми прямуємо до, е, до попередніх укладів економіки. Ми намагаємось перейти від У Р С Р до побудови е, економіки капіталістичної, і ми одночасно вже бачимо той світ, в якому на продажі стартапів ми заробляємо набагато більше, аніж збиткові металургійні заводи, хімія або аграрно-промисловий комплекс. Звичайно, саме людський капітал і стає основою нової економіки, нових економічних відносин. Це лише окремі прикмети економіки майбутнього, економіки, що вже будуватиметься на двох ціннісних вимірах, на двох ціннісних базах. Це база спроможність генерувати нове і база спроможність формувати довіру. Відкритість і спроможність до співтворення – це ще дві додаткових цінності, що створюють економіку майбутнього. І останнє, що я хотів показати, це Як стосується розвитку людського капіталу, ось ці дві дихотомії, в яких постійно Україна шукає свій шлях, свої базові цінності. З одного боку, Україна – це завжди щодо збереження і щодо патерналізму. Ми існуємо в цьому вимірі. Ми намагаємось весь час щось зберегти. Що зберегти? Да все, що завгодно. Металургію, яка в нас, до речі, на дев'яносто сім відсотків має зношеність металоконструкцій. Взагалі це показник для інфраструктури країни. В минулому році рахували зовнішпромекспертиза. дев'яносто сім відсотків зношено металоконструкцій. Чи є сенс це рятувати? Чи є сенс рятувати У Р С Р в країні? Але ж ми постійно намагаємось це робити, залишаючи Нафтогаз, залишаючи недоторканим пенсійний фонд, боячись змінити державну службу чи Кабінет міністрів в країні. З іншого боку, людський капітал – це вже і інноваційна економіка, це вже звідси. Це економіка, що базується на відповідальній свободі і довірі, і це економіка, в ос-, в ціннісній основі якій, якої є розвиток, постійний розвиток. Звичайно, це, цей процес іде циклічним, і е, деякі економіки, вони е, час від часу потрапляють у це положення, коли є що зберігати. Але до того ми маємо пройти ще величезний шлях, шлях, що базуватиметься перш за все на роз-, на модернізації, модернізації системи цінностей в країні, модернізації економіки і ось тих трьох ключах для побудови людського капіталу нової України. Це приватна власність, система довіри і базова цінність – розвиток. Дякую за увагу. Думаю, що час вичерпаний.